Просто банальна думка, яка щойно взірвала мені буквально мозок. Для того, щоб будь-що в своєму житті досягнути класного, треба навчитися витримувати напругу. Я впевнена, що ви вже чули це мільйон разів, не перегортайтеся, зараз поясню чому. Тому що, що означає витримувати напругу? Я от сіла і почала задумуватися, що це, блін, таке. І я зрозуміла, що це відчуття, коли ти щось не розумієш, коли щось не знаєш, як зробити, коли тобі страшно. І ваше завдання в цей момент не здатися і піти робити те, що тобі комфортно, не відкласти це на завтра, не запланувати це зробити десь там в майбутньому, коли зійдуться всі зірки і е, ти точно будеш класнішим, ніж сьогодні, багатшим, ніж сьогодні, успішнішим, здоровішим і так далі. А навпаки, в цей страх взяти і направити весь свій фокус, всю свою увагу, всю свою енергію. От, наприклад, ти не готовий до якогось екзамену, в тебе там залишилося три дні. Твоє завдання не здатися і перекласти його на наступний рік, а направити максимум своєї енергії, і навіть якщо ти не здаси, ти е, уже приклав дуже багато зусиль, і тобі уже буде простіше потім його доздавати. Якщо ти не знаєш, як відкрити там свій бізнес, наприклад, не тікати від цього і відкладати це на потім, а направити максимум своїх зусиль саме сюди, там, де твій страх, там, де нерозуміння, там, де така, знаєте, хитка ситуація. І саме от в оцих місцях, прогалинках, якщо їх закривати, залатувати, поступово у тебе буде вибудовуватися життя, яке ти хочеш. Ось що насправді означає витримувати напругу. Витримувати напругу – це робити, ем, знаєте, коли йдеш в зал, робиш останнє повторювання якоїсь вправи, і ти вже просто хочеш здатися, ти готовий просто отак все кинути, але ти розумієш, бляха, от оце воно найсолодше, останнє віджимання, останній присід, останнє підняття штанги. Воно, от пам'ятаєте, так, це відчуття? Хто знає, той зараз зрозуміє, напишіть, якщо пам'ятаєте. І от так само в житті, коли ти знаходиш щось, ідеш в цей страх, і останнє віджимання, останнє повторювання, останній мазок на цій стіні, на цій тріщинці на стіні, воно найсолодше завжди. Оце і означає витримувати напругу. І коли я це зрозуміла, я просто зрозуміла, блін, я скільки всього втратила в своєму житті просто через оці всі страхи, через те, що я боялася бути якось не ідеальною, що я щось не знаю, мене це турбувало і буквально з'їдало зсередини. І саме думка навіть про те, що мені це треба робити, вона вже забирала дуже багато енергії. Але це вже наступна тема. Зараз що треба зрозуміти, витримувати напругу – це вміти направляти всю свою енергію і увагу саме в проблему, саме в корінь того, що вас турбує.